шостого грудня українці відзначають одне з найважливіших державних свят – День Збройних сил України. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році був ухвалений закон про Збройні сили України, який юридично закріпив створення нашої сучасної армії. І з того часу вона стала міцним щитом, силою та головною опорою державності.
Сильні, незламні воїни, які нас захищають завжди.
Сильні, мужні, відважні, нас захищають.
Про наших військових. Ну, по-перше, це дуже сильні хлопці наші, які нас бережуть, воюють. От, і дуже велика подяка їм за це. І ми надіємося, що все буде добре в нашій країні. Вони самі найкращі в цьому мирі.
То, що на душі, це не можна передати.
Сильні, мужні і гарні.
Збройні сили нормальні, хороші, дуже добрі.
І не лише словами, а й ділом павлоградці підтримують українських військових, долучаючись до волонтерства та допомоги на передовій.
Мы поддерживаем ее, наша организация «Захист» поддерживает В С У. Сдаем денежку. Ну и разные тут. Шрапнели им делаем. Ну, короче, оказываем все помощь. Не деньгами, а уж товаром уже. Н- Недавно тут, позавчера только вот э, пауэрбанки им выдали.
Сьогодні українські військові – це сила, яка не дає ворогу просунутись ні на крок. Це люди, які тримають небо, землю і море. Це герої, завдяки яким мільйони українців мають дім, свободу та майбутнє.
Я їм хочу побажати здоров'я і саме головне, щоб вони повернулися живі до своїх сімей, до своїх батьків, е, жінок і саме головне дітей.
Вижити. При любих обставинах, щоб вони тільки жили. І все буде добре.
Щоб швидше війна кончилась. Та прийшли вони додому, хлопці. Жалко їх, кров тече.
Більше зарплати. Побільше, ніж в депутатів.
Терпіння їм, бо з нашими допомогами їм там дуже важко, а без нас іще хуже буде. Ми допомагаємо, як можемо.
Ну, як я бачу перемогу? Кінець війни, щоб і війська Російської Федерації пішли додому. Оце я бачу так.
Українську землю в різні часи боронили княжі-дружинники, запорозькі козаки, січові стрільці, воїни У Н Р та УПА. Сьогодні цю естафету мужності продовжують захисники Збройних сил України, які стоять на варті свободи і життя свого народу. Наші воїни – нащадки тих, хто віками виборював право України бути вільною. З Днем Збройних сил України!